Вітаю вас на своєму каналі. Сьогодні наше питання: що чекає на дів у квітні дві тисячі двадцять п'ятого року? Давайте подивимося, що на вас чекає, що несе вам цей місяць, квітень дві тисячі двадцять п'ятого року. Король кубків. Ваші емоції будуть переповнюватися. Ви будете наповнювати себе позитивними емоціями. Буде багато радості. Не звертайте увагу на негатив. Не переповнюйте себе поганими емоціями, адже це теж можливо. Ця карта не говорить нам про те, що хороше чи погане. Немає хорошого поганого. Ми те, чим себе наповнюємо. Наповнюйте себе позитивними емоціями. Помічайте все хороше. Йде весна, розквітають квіти, свіже повітря, перше тепло, день стає довшим. Давайте подивимося на сферу кохання. Дорогі діви, що вас чекає у сфері кохання у квітні дві тисячі двадцять п'ятого року? Пара кубків. Якщо хтось шукає свою пару, ви знайдете її у квітні. Якщо ви вже в парі, ваші стосунки дуже гармонійні. Не буде, не буде сварок. Стосунки дуже хороші. Можливо, ви, е, знайдете друга собі, якщо ви у парі. Можливо, подругу знайдете, яка буде вас повністю розуміти. Також двійка кубків показує стосунки між, е, мамою та дитиною. У вас з батьками будуть хороші стосунки. Але наше питання саме про кохання, правильно? Знайдете своє кохання, так і вашій парі буде мир та злагода. Подивимося на сферу здоров'я. Чого чекати від здоров'я у квітні дві тисячі двадцять п'ятого року дівам? Сім мечів. Здоров'я, в принципі, непогане, але можливі проблеми з кістками. Бережіть себе. Ходіть обережно, щоб ніде не вивихнути щиколотку. Подивіться, бачите, ноги. Проблема в ногах. Ноги тут зав'язані, тут є ярма на ногах. Обережно. Ви попереджені. Подивимося на подарунок квітня. Що несе квітень дівам? Який подарунок?
Нічна жриця. Подарунок може бути у ваших думках, у вашій голові. Можливо, це навіть сон, позитивний сон, який ви побачите. Можливо, ви знаходитеся далеко від своєї родини та будете у своїх думках повертатися додому. Можливо, вам присниться людина, яку ви давно не бачили, або якої давно немає в живих. Це приємний подарунок від долі. Подивимося на те, чого маємо остерігатися. Чого остерігатися у квітні дві тисячі двадцять п'ятого року дівам? Остерігайтеся пустословів. Це лицар кубків. Той, хто емоційно розповідає щось, але за цим нічого не стоїть. Може наговорити поганого дуже багато, але немає ніякого підґрунтя для цього. Не слухайте нікого. Якийсь аб'юз зі сторони, можливо, начальника, можливо, зі сторони співмешканців. Буде якийсь конфлікт неприємний, але не сприймайте це на свою сторону, тому що ніякого підґрунтя ці слова не будуть нести. Подивимось на ще один хороший подарунок для вас. Давайте, що ж нам несе квітень, який ще подарунок? Четвірка жезлів. Четвірка жезлів означає стабільність. У вашому помешканні ви себе будете почувати захищеними. І це подарунок долі. Не кожна людина в своєму житті може почувати себе захищеною десь, навіть у своєму помешканні. Подивимося пораду від карт. Карти, дайте, будь ласка, пораду дівам на квітень дві тисячі двадцять п'ятого року. Туз Пентаклі – це дійсно подарунок. Ось дивіться, вам не видно, перепрошую. Подарунок. Подарунок в прямому сенсі. Отримаєте подарунок. Так? А порада, яка е, може бути, можливо, дайте подарунок, приймайте подарунки, будьте вдячні, приймайте вдячність. Дякую вам за перегляд. Всього вам найкращого.